Freír – смажити. Чергування е на і буде тільки в третіх особах однини і множини. Yo freí – я смажив. Yo freí. Tú freíste – смажив. Tú freíste. Él frió – тут чергування. Він смажив. Зверни увагу, перша особа однини в теперішньому часі él frío, наголос на і, він смажить. А в нашому випадку él frió. І наголос не пишеться, тому що це односкладове слово з дифтонгом іо. Él frió. Nosotros freímos, ми смажили. Nosotros freímos. Vosotros freísteis, ви смажили. Vosotros freísteis. І з чергуванням ellos frieron. Вони смажили. Ellos frieron.